Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Шевченківський розташований у центральній частині міста. Він обмежений вулицями Київський шлях, Головатого, Лютневою, Дорошенка, Широкою, Чкалова та Дзержинського. На території мікрорайону знаходяться міський парк культури та відпочинку, кінотеатр, банки, торгівельний центр «Гранат», бібліотека, стадіон «Колос», дитяча спортивно-юнацька школа, пожежна частина, аптеки, гаражний кооператив, газове управління, ліцей дизайн освіта, готель «Галант», тубдиспансер та різноманітні магазини. Груздівка – саме така колишня назва вулиці Шевченка. За переказами, назва виникла не випадково, адже особливістю даної місцевості було те, що вона була болотиста, грузька, отже і називалась Груздівка. Цікаво, що Лютнева вулиця називалась Яцютівка, Головатого мала назву Вокзальна, Дзержинського – це колишня Бежівка. Відповідно до генерального плану розвитку міста, третя частина території мікрорайону підлягає реконструкції під будівництво багатоквартирних будівель. Планується будівництво музичної школи, культурно-розважального комплексу по вулиці Київський шлях та реконструкція стадіону. Загальна площа Шевченківського мікрорайону двісті п'ятдесят гектарів. Бориспіль – моє місто.
Разом ми змінимо наше місто на краще.